У Коломиї провели благодійний мистецький аукціон «Підтримка». На заході збирали кошти для Залучанського дитячого будинку-інтернату. Організували аукціон благодійні фонди «Ми допоможемо» та «Наші дії - наше майбутнє». Скільки вдалося зібрати коштів для нужденних діток, знають мої колеги.
На мистецький аукціон усі прийшли з благородною метою допомогти нужденним дітям, вихованцям Залучанського будинку-інтернату. У цьому закладі перебувають ті, кому потрібен особливий догляд. Благодійний фонд «Ми допоможемо» на чолі з Катериною Рижих неодноразово навідував нужденних діток саме цього закладу. Волонтери забезпечували інтернат речами першої необхідності, та цього недостатньо.
Там дуже важкі діти, переважна більшість лежачі, і ми не раз туди вже їздили, у них дуже багато потреб, серед яких памперси, білизна, продукти харчування, хімія. Це ми їм постійно возимо. І ми вирішили долучити громаду міста Коломиї, небайдужих людей до такої акції, щоб зібрати значну суму для того, щоб придбати їм насос для переробки фекалій. І також котел газовий парапетний на п'ятсот метрів квадратних.
Стояти осторонь такої біди неможливо, адже чужих дітей не буває, запевняє співзасновник фонду «Ми допоможемо» Олександра Базюк.
Сьогодні вирішили провести таку акцію, адже чужих дітей не буває. Ми завжди допомагали і допомагаємо Залучанському психоневрологічному диспансеру. І в зв'язку з такою критичною ситуацією в нашій країні, якщо не допоможуть люди, то більше їм надіятись нема на кого.
Долучилися до організації аукціону і представники благодійного фонду «Наші надії, наше майбутнє». Це нова організація у Коломиї. Її створили у грудні дві тисячі п'ятнадцятого.
Фонд тільки заснований недавно, восьмого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Будемо розвивати свою діяльність, намагатися допомогти. Співпрацюємо з німецькими меценатами. Також хочемо налагодити стосунки з Канадою, з українською діаспорою, оскільки є така можливість.
На аукціоні представили сімнадцять лотів. Це роботи відомих коломийських митців. Ціни від ста п'ятдесяти до чотирьох тисяч гривень. А хто не мав можливості придбати роботи художників, міг пожертвувати навіть кілька гривень. Долучитись до аукціону запрошували усіх небайдужих коломиян, впливових людей та місцевих депутатів. Серед них Тамара Базюк. Вона запевняє, особливим діткам потрібна не лише фінансова підтримка, а й щоденна турбота і любов.
Моя особиста думка, що таким дітям потрібна не тільки матеріальна допомога, а крім того, їм потрібне душевне тепло і ставлення. Тобто будь-яка людина, яка навіть не може матеріально допомогти цим діткам, має змогу як волонтер приїхати, допомогти їх помити, допомогти, можливо, поспілкуватися з дітьми, пригорнути їх, поцілувати, надати їм елементарну частинку своєї душі.
Коломийські митці щиро відгукнулись на пропозицію благодійних фондів допомогти Залучанському будинку-інтернату, адже працювати задля блага інших – це святий обов'язок кожної людини, а митця перш за все, переконує художник Василь Андрушко.
Мені розказала Катя, що робиться в цьому інтернаті, і це аж плакати хотілося. Це такий чисто жест, я знаю, ну чисто людський, скажімо. Ти можеш щось зробити, можеш допомогти Допомагаю, ну, зрештою, що в силу моїх можливостей. Звичайно ж, це не є щось таке велике.
На заході зібрали майже двадцять дві з половиною тисяч гривень. До слова, долучились до акції і українці за кордоном, ділиться Катерина Рижих.
Ми ще зверталися з листами підтримки, підтримати дану акцію в Ірландію, Америку, Канаду, Німеччину. Але відгукнулася нам пані Лілія Вербіщук з Ірландії, і за допомогою Тараса Барана і всіх небайдужих українців, які там знаходяться в Ірландії, вони зібрали п'ятсот сімдесят п'ять євро.
Для усіх гостей свята, перш за все, концерт від коломийських талантів, а далі справжні баталії за твори митців. До слова, провести аукціон благодійникам допомогли колеги з Міжнародного благодійного фонду «Покуття». Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, Події ен те ка.